Лікарі, яка найкраща історія про «запитую для друга», яку ви коли-небудь чули? Батько дружини уролог. Коли ми тільки почали зустрічатися, моя подруга хотіла, щоб вона запитала, чи є якісь таблетки для збільшення пеніса законними і чи вони дійсно працюють. Вона використала підхід попросити друга, і він одразу припустив, що вона говорить про мене. Дякую, кохана. Так е, що? Питаю для друга. Він сказав ні, але я думаю, що твоєму другу все одно варто спробувати. Одна дівчина цікавилась проносними для друга. Вона намагалась дізнатися все про дозування, де купити, як приймати. Через тиждень її привезли з повною атонією кишечника. Вона так сильно хотіла схуднути, що приймала по дві-три таблетки за раз. Я спитав свого лікаря про клуб анонімних алкоголіків для мого друга, справді для друга. Пройшли роки, а лікар все ще питає мене, як у мене справи з тверезістю. Я перестав намагатися переконати його, що справді питав для друга. Я лікар швидкої допомоги. До нас прийшов хлопець, який кілька днів тому вийшов із в'язниці зі своєю дівчиною, яка зареєструвалася на перевірку на З П С Ш. Я заходжу, щоб зустрітися з ними, і він випадково запитує, чи можна отримати гонорею у горлі. В той момент я зрозумів, що він має гонорею у горлі. Я не лікар, але працюю у сфері охорони здоров'я. До нашої клініки прийшов чоловік і попросив провести конкретний тест на З П С Ш. Колишня дружина цього чоловіка розповідала чутки, що він мав інтимні стосунки зі своїми козами. Він хотів дізнатися, чи можемо ми провести тест на З П С Ш, який би довів, що він не мав таких стосунків. Під час усієї цієї розмови він раптом запитав, якщо хтось мав інтимні стосунки з козою, які З П С Ш він міг би отримати? Той чоловік явно мав стосунки зі своїми козами. Входить дама і каже: отже, якби ви зрадили і завагітніли, але потім зайнялися сексом зі своїм чоловіком, дитина стала б його? Мені знадобилися всі сили, щоб не засміятися. Ви спите з гарячими пацієнтами і чоловіками? Запитую для друга. Як мило з вашого боку питати таке для друга, оскільки ви явно кажете не про себе. Я не лікар, а фармацевт. Одного дня в аптеку зателефонував хлопець, і я підняла слухавку. Вибачте, скільки коштує Віагра? Чи є щось дешевше? Це потрібно не для мене. Я все пояснила, і раптом він запитує, чи буде це працювати, якщо прийняти з алкоголем? Хлопець спочатку запитував для когось іншого, а в кінці з'ясувалося, що для себе, і цікавився, чи буде це працювати, якщо він буде п'яний. Тож це працює? Питаю для друга. Він підніметься, але ймовірно, ти не зможеш закінчити. Тож не варто приймати те, що впливає на кровообіг і тиск разом з алкоголем. Є легші способи провести дійсно нерозумну ніч. Не моя історія, але одного разу старший фармацевт, з яким я працюю, пішов допомогти дівчині років двадцять з питанням про ліки. Потім вона запитала його про презервативи і сказала: якби ви мали це зробити зі мною, який презерватив ви б використали? Так, він просто пішов. Усі дванадцять із них одночасно. Мій батько лікар. Одного разу посеред ночі він отримав дзвінок від пацієнта іншого лікаря з його чергової зміни. Чоловік запитав, що робити з пухлиною на руці його друга, яку той подряпав, і щось з неї вийшло. Він сказав, що з неї тепер трохи тече олія. Це був прищ. Він подряпав прищ, розбудив усю сім'ю у третій ранку, тому що йому довелося звернутися до мого батька через прищ.
Я деякий час зустрічався з лікаркою, і вона розповіла мені кілька цікавих історій. Якщо моя подруга розважалася з чужим вібратором, чи заразиться вона З П С Ш? Чи може носіння анальної пробки цілий день викликати діарею? Якщо у тебе виразка і ти проковтнула чоловічу сперму, чи зможеш ти завагітніти? Два із трьох питань здаються цілком серйозними. Я не лікар, але тоді був інтерном. Я працював у приймальному відділенні, і до мене прийшов чоловік з іншої області та сказав, що його друг кілька років тому ввів вазелін у свій член і тепер це викликає біль. Так, наступного дня він повернувся і показав свій грудкуватий орган. Змінено. Для уточнення, це робиться для збільшення товщини пеніса. Це, мабуть, звичайна справа. Бачив пацієнта, який зробив те саме, йому довелося відновити пеніс. Він усім казав, що воно того варте. Я лікар-офтальмолог. Нарешті закрили наші офіси для всіх, крім екстреної допомоги. Приблизно рік тому одна зі співробітниць запитала мене для подруги, чи нормально, якщо їй потрапило сім'я в око і тепер у неї з'явилися легкі виділення. Я подивився на її око і побачив виділення. Пішов до шафи, дав пляшечку антибіотика для її подруги, а потім повернувся до своїх пацієнтів. Через два дні я дивлюся на неї і кажу: твоє око сьогодні виглядає набагато краще. Вона відповідає: дякую, виділення припинилися через півдня після використання капель. Я не лікар, але раніше працювала поряд з аптекою, і мій начальник, п'ятдесятип'ятирічний чоловік, попросив мене піти купити презервативи для його племінника. Один з моїх найкращих друзів подзвонив мені пізно вночі після святкування свого дня народження. Він сказав, що хтось, хто залишився наніч, хотів зайнятися сексом зі своєю дівчиною. Вони були п'яні та трохи некоординовані, і у нього порвалася вуздечка. Та маленька ніточка на кінчику пеніса. І кровотеча не припинялася. Я дав його другу загальні поради щодо зупинки кровотечі та рекомендував поїздку до відділення швидкої допомоги. Наступного дня він запитав мене, чи маю я якісь рекомендації урологів для його друга, тому що йому потрібна невелика операція. Я сказав йому припинити нести нісенітницю, і у відповідь він надіслав мені фотографію свого пошкодженого пеніса. Отже, коротше кажучи, його гідність зазнала реконструкції, і він все ще з цією жінкою із зубчастою піхвою. Інший лікар загальної практики вчора подзвонив лікарю швидкої допомоги на мобільний телефон і запитав, що робити, якщо мило потрапить в очі. Я маю на увазі, що на пляшці так і написано: у разі контакту з очима ретельно промити і звернутися до медичного працівника. Краще перестрахуватися, ніж шкодувати. Я не лікар, але бачив, як один хлопець запитав у лікаря, чи можуть двоє білих людей мати чорну дитину? Питаю для друга. У цього чоловіка дружина мала роман. П С у хлопця була дитина у візочку, і коли він виходив, він виглядав так, наче готовий був викинути дитину. Я всередині тихо вмирав. Я лікар загальної практики. Один з моїх друзів, який не є медиком, запитав мене, що його друг хоче знати про хороший домашній засіб від З П С Ш. Я сказала йому, що столова ложка прального порошку, розчиненого у склянці води, повинна допомогти. Наступне, що я бачу, він на моїй кухні розмішує склянку. Чим корисний цей засіб? Питаю для друга. Виведенням плями з спідньої білизни. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, які теми ви хочете побачити в наступних відео. Підписуйтесь на канал та нашу сторінку в інстаграм. До зустрічі!